18 травня 2024 року в Україні набув чинності новий закон про мобілізацію. Згідно з цим документом, усі військовозобов'язані, резервісти та призовники мають оновити свої облікові дані. Це потрібно зробити протягом 60 днів, а отже до 16 липня 2024 року.
Це можна зробити через ТЦК, Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки за місцем перебування. Це можна зробити через електронний кабінет військовозобов'язаного і це можна зробити через центр надання адміністративних послуг. В зв'язку із цими змінами наш центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Коростенської міської ради теж розпочав прийом заяв на оновлення таких даних з 18 травня 2024 року.
Якщо вирішили оновити дані через Центр надання адміністративних послуг, вам потрібно.
Для актуалізації даних, в принципі, при собі необхідно мати тільки два документи. Це паспорт, що посвідчує вашу особу, і картку платника податків. Також в заяві указується контактний номер телефону, електронна пошта. Також в заявочці вказується фактичне місце проживання особи. Тобто не там, де вона прописана по документах, а там, де перебуває по факту. Коли дані внесені, в системі формується заява, роздруковується, заявник перевіряє правильність та достовірність внесених даних, підписує її. Потім так само адміністратор формує витяг. Ось ви бачите, у мене є два витяга. Один позитивний, другий, на жаль, негативний. Буває таке у деяких випадках. Цей витяг адміністратор підписує, завіряє обов'язково своєю мокрою печаткою і надається на руки заявнику. І вже при будь-якій першій ліпшій вимозі правоохоронних органів особа може пред'явити оцей витяг, ну, я не знаю, на блокпостах чи там, де цей витяг вимагається.
Ви сказали негативний витяг. Що це?
Тобто витяг система формує під своїм номером, під датою заповнення документів, але у витязі конкретно прописується, що особу не знайдено в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервистів, необхідно звернутися до ТЦК та СП для внесення даних в реєстр. Тобто особа не пройшла актуалізацію даних.
А чому так може статися?
Ну, насправді ми гадаємо, що в цей реєстр підтягуються дані від різних ТЦК, і просто, можливо, особа взагалі не стоїть на обліку, і їй обов'язково треба з'явитися для з'ясування всіх обставин, чому її там немає.
Актуалізувати дані у ЦНАПі можуть всі громадяни, від яких вимагається така дія. Якщо система працює без перебоїв, то процес від прийому документів до формування та видачі витягу займає до 10 хвилин.
Наш центр адміністративних послуг виконавчого комітету Коростенської міської ради здійснює прийом громадян З понеділка по п'ятницю з 8 до 16 години. У інших осіб, які не можуть попасти у будні дні, ми працюємо щосуботи з 8 до 15 години. Приходьте, оновлюйте свої дані швидко, зручно. Бувають інколи черги, але всі адміністратори на своїх місцях і здійснюють прийом. Це все в порядку живої черги, але коли приходять військові, військових обслуговуємо без черги.